Гейман Королін, розділ другий. Наступного дня дощ більше не вертався, але густий білий туман зліг на будинок. Піду я прогуляюсь, заявила Короліна. Не заходь далеко, застерегла мама, і закутися в щось тепле. Короліна надягла своє блакитне пальтечко з каптуром, закутила шию червоним шарфом, а на ноги нацупила жовті гумові чоботи. Надвір. Міс Примола саме вигулювала своїх псів. Привіт, Кароліно, обізвалася міс Примола. Бридка погода. Егеш! – відгукнулася короліна. Я грала колись порцію. Похвалилась міс Примола. Міс Форсі біла розводиться про свою офелію, але люди йшли в театр побачити мою порцію, коли ми виступали на кону. Міс Примола утеплилась цілою купою пуловерів та жакетів, тож мала вигляд іще малішою, круглішою, ніж будь-коли. Схожа була на яйце велике, волохате. А ще вона нап'яла товсті окуляри, і очі її видавалися величезними. Мені до гримерної посилали квіти, а таки посилали, сказала вона. Хто посилав? зацікавилася короліна. Міс Примела обачливо роззирнулася на довкола, спочатку через ліве плече, потім через праве, вдивляючись у туман так пильно, мов там хтось міг підслуховувати. Чоловіки, прошепотіла вона, тоді притягла до себе псів у позицію поруч. І поколивала назад до будинку, а короліна продовжила свою прогулянку. Вона вже обійшла три чверті будинку, коли побачила міс форсібілу, що стовбичила біля дверей помешкання, яке ділила з міс Примулою. Короліно, ти не бачила міс Примули? Короліна сказала старенькій, що таки бачила міс Примулу та вигулювала псів. Я так сподіваюся, що вона не заблукає, а то ще чого доброго її опояша лишай, вирекла Форсібіла. Треба бути справжнім дослідником, щоб знайти шлях серед цього туманища. А я дослідниця, запевнила Короліна. «А вже ж ти дослідниця, любко моя, похвалила міс Форсібіла, тільки ж не загубися. Короліна продовжила свій похід через сад крізь ту сіру імлу. І вона весь час тримала будинок у полі зору. Десять хвилин прогулянки, і вона знову опинилася на тому самому місці, звідки вирушала. Мокрі коси звисали їй на очі, обличчя було вологе на дотик. Гей, Кароліно!» – закричав схибнутий дідуган із горища. Ой, привіт. обізвалася Кароліна. Вона ледь розрізняла постать старого в тумані. Сусіда почав спускатися до неї. По східцях, що з того боку будинку, вели повз королінині парадні двері до дверей його квартири. Короліна чекала біля підніжжя східців. Мишам туман не до вподоби, повідомив старе ган. Від нього у них обвисають бачки. Та й мені він не дуже до вподоби, призналася короліна. Старий нахилився так близько, що кінчиком свого вуса лоскутнув короліні вухо. Миші. Посилають тобі засторогу, прошепотів він. Короліна вже й не знала, що на це казати. І засторога та ось така. Не ходи у ті двері. Тут він затнувся. Це щось означає для тебе? Ні, нічого, призналася короліна. Старий стинув плечима. Кумедні вони, ті миші. Все вони переплутують. Знаєш, вони ім'я твоє плутають, постійно називають тебе Короліною. Жодного разу не сказали Кароліна. Він узяв пляшку молока з найнижчої сходинки і рушив на гору до свого горища. Короліна вернулася в помешкання. Мама працювала в своєму кабінеті. Тут панував дух квітів. Що мені робити? знову завела своєї Короліна. А коли тобі знову в школу, поцікавилася мама, аж на тому тижні. Зітхнула короліна. Хм, – видала мама, чи не доведеться одягнути тебе в нове шкільне вбрання? Нагадай мені, Люба, а то я ще забуду, і ну знову виклацувати всячину на комп'ютерному екрані. І Що ж мені робити? не вгавала короліна. Намалюй щонебудь. і мама вручила донці аркуш паперу і кульку в ручку. Дівчинка спробувала намалювати туман. Десять хвилин малювала і видала чистий аркуш із заголовком. Туман, трохи вихвилястими літерами, пирхнула і передала малюнок мамі. «Ммм, вельми модерно, люба, похвалила короліну мама. Тоді короліна проникла до вітальні і сіпнула старі двері в протилежному кутку. Вони знову були замикані. Певне, мама пішла і знову їх замкнула. Дівчинка здвигнула плечима. А зараз перевідати тата. Тато друкував, сидячи спиною до дверей. Забирайся геть. Бадьоро побажав глава родини, зачувши дочину ходу. Мені нудно, поскаржилася короліна. Вивчи новий танець, запропонував він, усе так само не обертаючись. Короліна похитала головою. Чом би тобі не погратися зі мною, попрохала донечка. Зайнятий, відказав тато. Робота, додав для більшої переконливості, так і не обернувшись, глянути на неї. Чом би тобі не піти? «І не понабридати панам Примулі та форсібілі. Короліна надягла пальтичко, підняла каптор і вийшла з дому. Спустилася східцями, подзвонила у двері помешкання міс Примули та міс Форсібіли. Ось дико завалували ті шотландські псюки, вибігаючи до передпокою. Замить міс Примула відчинила двері. Ой, це ти, Кароліно, мовила старенька. Агнусе гаміше Брюсе. Лежати любі. Просто Кароліна завітала. Заходь, Люба, хочеш чашечку чаю. Помешкання тхнуло політурою і псиною. Так, будь ласка, прийняла пропозицію короліна. Міс Примола завела її до запелюженої кімнатчини, яку стара акторка назвала вітальною. Стіни були заліплені світлинами вродливих жінок і театральними програмами в рамцях. Міс Форсібіла сиділа в одному з крісел і завзято щось плела. Міс Примула запарила короліні чай в костяного відтінку порцеляновій чашці на блюдці, а до чаю дала італійську галету. Міс Форсібіла глипнула на міс Примулу, підняла своє плетіння і зробила глибокий тих. – Чуєш, квітню, як я й казала, ти все ж таки мусиш визнати, що в старій псині є вогники нині, заявила вона. «Міріам, люба, обом нам уже не вернути наших юних днів. «Мадам Аркаті!» – огризнулася міс Форсібіла, Нянечка в Ромео! леді Брекнел, частинки образів Неможливо вилучити актора із сцени. Ну, Міріам, згода вже, примирливо мовила міс Примула. Короліна чудувалася, чи не забули господині, що мають гостю. В їхній балачці небагато було сенсу. Дівчинка дійшла висновку. Дві дами проводять оту суперечку, мов би, обговорюють якесь старе, але зручне крісло, і в такій суперечці ні та, ні ця ніколи не перемагає, ані не програє, але тривати пересварка може нескінченно, аби тільки було на те бажання обох сторін. Короліна досьорбала свій чай. Хочеш, я почитаю тобі листя? запропонувала короліні міс Примола. Перепрошую. Не зрозуміла дівчинка. Листя чаю, люба, почитаю по ньому твоє майбутнє. Короліна подала свою чашку міс Примулі. Короткозорота витріщилася на листя чорного чаю на дні чашки, склала губи трубочкою. Знаєш, короліно, обізвалась вона за хвильку, ти в жахливій небезпеці. Міс Форсібіла пирхнула і відклала своє плетіння на бік. Не треба дурущів квітню перестань страхати дівчинку, очі тебе підводять. А передай но ну мені ту чашку, дитино. Короліна понесла чашку до міс Форсі та уважно порозглядала чорне листя, похитала головою, тоді ще раз придивилася. Ой, Люба, нарешті заговорила вона, твоя правда була квітню, дівчинка в небезпеці. Бачиш, Мірям, переможно вигукнула міс Примула. Мої очі добре бачать, як і колись. Але від чого мені небезпека? запитала Короліна. Обидві старі пани непорозуміло витріщилися на неї. Цього чайне листя не сказало, пояснила нарешті міс Примула. Це листя не годиться для уточнень. Ні, ні. Воно застерігає про якісь загальні речі нічого конкретного. Що ж мені тепер робити? трохи стурбовано запитала Короліна. Не вдягай зеленого у своїй гардеробній. Запропонувала міс Примола. Або не згадуй шотландських п'єс, докинула й свої п'ять копійок міс Форсібіла. Короліна зчудувалася, чому так мало дорослих з її кола знайомих здатні на щось доладне, чи, може, ось ці двоє не тямлять, що розмовляють із маленькою дівчинкою. І будь дуже, дуже обачна, щиро застерегла міс Примола. Вона підвелася зі свого крісла і пройшла до коменка. На коменковій полиці стояв невеличкий слоїк. Міс Примела зняла з нього накривку і почала діставати звідти дрібничку за дрібничкою, крихітну порцелянову качечку, наперсток, дивну мідну монетку, дві скріпки і, зрештою, камінчик із дірочкою посередині, і подала короліні того продірявленого камінчика. Для чого це? спитала короліна. Дірочка була наскрізна, а просвердлено її якраз посередині камінчика. Дівчинка піднесла камінчика навпроти вікна і подивилася в ту дірочку. Воно може стати в знадобі, пояснила міс Примоло. Часом такі штучки бувають помічні проти напастей. Короліна одягла своє пальтечко, попрощалася із панами Примолою і форсібілою, а також із псами, і вийшла на двір. Туман висів собі, огорнувши будинок, мов сліпотою. Дівчинка звільно ступала до східців що вели до помешкання її родини, а тоді зупинилася і роззирнулася надовкола. У цьому тумані це ж був якийсь примарний гніт. Я в небезпеці, подумала собі короліна. Звучало це хвилюючи, ніби й не було в цьому слові чогось лихого. Яке там? Короліна зійшла східцями нагору, міцно стискаючи в кулачку свого нового камінчика.